Цій українській страві понад 500 років. Затірку варили ще чумаки, щоб вижити в далеких мандрах. А під час Другої світової війни вона рятувала українські родини від голоду. Нині затірка стала символом села Крива Лука на Донеччині, яке зруйнували росіяни.
Побито все, розбито, наш етнодвір, ну піч стоїть. А я вважаю, що це дуже гарний знак, бо піч – це душа, душа кожної оселі.
До повномасштабної війни Любов та активісти облаштували етнодвір з піччю, мріючи зробити затірку гастрономічною візитівкою Кривої Луки. Затірка – це тісто з борошна, яєць і солі, яке перетирають руками до дрібних кульок і додають у наваристий суп з картоплею, шкварками, цибулею та зеленню. Саме цей рецепт з Кривої Луки увійшов до переліку нематеріальної спадщини України і зберігався в родині Любові Філоненко з покоління в покоління.
Слава Богу, що в нас оця традиція, вона не переривається, а передається.
Затірку й досі готують у багатьох регіонах України – на Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині. Але саме в Кривій Луці вона має особливу силу як пам'ять про наші корені та стійкість навіть у найтяжчі часи.